Сьогодні у випуску школярам Стрийщини нагадують правила безпеки. На уроці побувала наша знімальна група. Яка категорія осіб у Стрию отримає фінансову допомогу? Чому у Стрийському районі збільшать посіви озимих культур? Деталі в новинах Стрий ТБ. Що робити у разі повітряної тривоги, перші дії при пожежі і як поводитись, щоб займання не виникло, та й загалом як діяти в різних надзвичайних ситуаціях, школярам Грабовецько-Дулібівської громади розповідають фахівці.
З профілактичною метою була введена така посада, це такий свого роду проект пілотний. Він іде під егідою Ем Ве Ес і Де Ес Ен Ес.
На такий урок безпеки запросили і нашу знімальну групу. Ми разом з учнями початкової гімназії імені Шашкевича в селі Дуліби та головним інспектором Де Ес Ен Ес Стрийщини Іваном Василовським спускаємось в укриття. Адже як правильно організуватись і перейти в безпечне місце – це чи не перше, що повинні сьогодні знати діти. Їм випало навчатись в умовах війни.
Коли є повітряна тривога, я думаю, її чути правильно в Дулібах, коли вона зву- зву- звучить. Ну, чи у вас навіть на телефонах, я думаю, всі ви гаджетовані, маєте інтернет, правда, приходить оповіщення, що повітряна тривога. Підніміть руку, от коротко, що потрібно робити від А до Я. От хтось один і скажіть.
Якщо б з'явилася на телефоні повітряна тривога, е, сказати, е, сказати всім, хто, хто не має зв'язку з інтернетом, сказати всім йти в укриття і сказати, і сказати вчителям, щоб ми, щоб ми спустилися він, е, в укриття і там пробули аж до кінці, до кінця тривоги.
За час війни такі уроки проводять регулярно, тому сьогодні малечі лише нагадують основи безпеки. На всі запитання фахівців діти знають відповіді.
Не можна залишатися на дворі або в будинку під час тривоги.
Що ти маєш телефон передзвонити рятувальникам, хай е, тебе врятують.
Буквально з першого вересня тут на загальношкільній лінійці було ознайомлено учнів із правилами поведінки. А крім того, таку роботу ведуть постійно класні керівники, вчителі. Майже кожен урок починається і закінчується із правил безпеки.
Зазначу, проект «Спеціаліст з безпеки в освітньому середовищі» розпочали торік. У Стрийському районі втілюють його в Грабовецько-Дулібівській громаді. До школярів на урок з нагадуваннями правил безпечної поведінки регулярно навідується фахівець з безпеки, поліцейський і рятувальник.
Це є дуже необхідно для дітей, адже вони підростаюче покоління. І вже останні роки, проводячи такі заняття, і, зокрема, оцей рік співпрацюючи з даним спеціалістом, я бачу дуже великий гарний результат, адже діти дуже багато чого знають. Ми тому тішимося і в подальшому будемо активно такі бесіди проводити, враховувати побажання дітей, враховувати побажання директорів, співпрацювати і як то кажуть, разом йти до перемоги.
Оля Новак, Роман Купранець, головні новини для Стрий ТБ. Майже півмільйона гривень на допомогу з міського бюджету виділила Стрийська міська рада. Гроші розподілять для членів сімей загиблих захисників, поранених, осіб з інвалідністю внаслідок війни. Їх видадуть до Дня захисника і захисниці України. Також кошти отримають учасники націоналістичних організацій з нагоди річниці створення Української повстанської армії. Більше земель засіють на Стрийщині. Район збільшує площу озимих культур, оскільки вони дають вищу врожайність. Під час осінньої кампанії планують посіяти майже двадцять шість тисяч гектарів збіжжя. Це на три відсотки більше, ніж попереднього року. На сьогодні уже засіяли майже половину від запланованого. Це озимий ріпак, ячмінь, пшениця та жито. шістнадцять немовлят з'явилося на світ за тиждень у Стрийському пологовому будинку. З них дев'ять хлопчиків і сім дівчаток. Бажаємо малюкам зростати здоровими і щасливими у мирній та незалежній Україні. У суботу, двадцять третього вересня, весь день у Стрию буде хмарним, проте без опадів. Вночі стовпчики термометрів будуть на позначці плюс п'ятнадцять, вдень по-літньому тепло – плюс двадцять сім.